Шановні колеги, дорогі здобувачі освіти і батьки! Цього року всі ми працювали задля розвитку єдиної справи. Кожен із нас є частиною спільної дружної команди. Завдяки злагодженій роботі, в якій нам вдалося досягнути нових вершин у непростому 2023 році. Ми всі разом зустрічаємо новий 2024 рік і, як заведено у переддень Нового року, оповнені надій та оптимізму. Віримо, що ми на правильному шляху і нам є до чого прагнути. Я певен, що кожен із нас мріє про нові обрії, як особисті, так і спільні, і ми обов'язково їх досягнемо. Я дякую вам за те, що використовуєте свої вміння і професіоналізм задля процвітання нашого освітнього закладу. Я пишаюсь нашим колективом. Новий рік — свято, на яке чекають і дорослі, і діти. Хоча сьогодні через війну святкового настрою майже немає, але надія на світле майбутнє та здійснення бажань все ж таки жевріє в душі кожного українця. Прийміть мої щирі вітання з прийдешнім Різдвом і новим 2024 роком. Хай рік, що прийде, принесе мирне небо без ракет, світло й тепло в кожну оселю, звільнений від окупантів південь і схід, українських дітей без сліз на очах, батьків, які дочекались синів і дочок з фронту, тихі ночі без звуків сирен та вибухів, а найголовніше — перемогу. Бажаю вам усім земних благ, людського щастя та надії на світле майбутнє, щоб увесь наступний рік ви були в оточенні лише доброзичливих і позитивних людей, відчували тільки приємні емоції та раділи кожному прожитому дню. Нехай цей рік стане роком здійснення мрій і втілення в життя всіх заповітних бажань, а у кожного з нас буде якомога більше щасливих днів. Хай цей новий рік стане для вас особливим.